сьоме серпня, дорогі друзі. сьоме серпня. Погода пречудова. Пречудова погода. Сонячне літо. Такий свіжий вітер. Відчувається, відчувається літо. Бачите, як гарно. Парасольку склали, щоб не поламало. Може, знов буде дощик. Добре, що вчора попрала все, що мені було необхідно. Да, буде дощик, вже накрапає, на мене вже була крапелька. Бачите, мій кіт полює на кішку. Такий вредний кіт, вредний-привредний. У вас є руди, руд, руді котики? Чи вони у вас теж такі активні і вредні, а? Бачите, який вредний, ревнивий. Ось вона залізла на то місце, він же хоче там сісти. Він же теж хоче туди сісти. Потім він її зжене, вона там лягла. То взагалі зараз... Ні, це він, це він не винесе, ні. Це вона взагалі лягла. Нічого собі, вона лягла. І він хоче там лягти. Він її зараз прожене, сам туди ляже, потім вона займе інше місце, він звідти буде її гне. Так, сілянті не можна цього... Бачите, що робиться? Я не дозволяю тобі це робити. Не можна. Хай лежить. Багато місць є, не тільки там. Лягай тут. Бачиш, який злий. Може, це погода так на тебе впливає? <laughs> Така гарна сонячна погода, боже. Бачите, сусіди там сьогодні якісь паті затіяли. Може, загоряють? Вийшло сонце, бачите, яке сонце, <laughs> то вони, може, загоряють. Може, до них внуки приїхали. Ні, то собака, мабуть. Це іграшка собача, пишіть. Ось такий день, ось таке сьоме серпня в нас, ось таке літо. Ось таке літо. Але попередній місяць був дуже спекотний. Діти ходили в школу, і в школу можна було ходити без форми. Форма тут така синтетична, під горло, де така рубашечка, галстук, піджачок. Все синтетичне, легке, щоб його легко було прати, сушити швидко, можна швидко за ніч посушити, бо тут все погано все сохне через вологий клімат. Та, то собака, мабуть, там грається. І ось діти ходили в формі, потім їм дозволили спортивну форму носити, там такі шортики і футболочка йдуть з такими дірочками, тканина спеціальна дихаюча. Їм дозволили, цілий місяць вони ходили в спортивній формі в школу, бо в піджаку, бо в піджаку, якщо вони приходять, їм обов'язково треба його носити в школі, і галстук не можна навіть трошки послабити. Він має бути саме такий добре затягнутий, інакше, інакше там ой-ой-ой, це неподобство, все таке, так не можна школяру виглядати. А коли в спортивній формі, бачите, кицька перейшла, бо вже зараз буде нападіння. Буде напад вже зараз. А він все одно не заспокоюється. Добре, то я вже на три хвилини наговорила. Ну ось так, сьоме серпня, гарного всім дня. Маю надію, що в Україні краща погода. І ви насолоджуєтесь літом. А ми ось так насолоджуємось літом. В кофтинках на флізі. Ось так ми насолоджуємось літом. Зробили фонтанчик, щоб я хоч якось, е, хоч якось відпочивати. Так от шум води, ніби ти, ніби ти на пляжі. Всім гарного дня!